Рада вітати вас, шановні глядачі, у телевізійній програмі «Вітражі», де ви можете ознайомитися із новинами літератури та мистецтва Волинського краю. Своєрідними спогадами про літо можна назвати виставку графіки Ігоря Бурмістенка у двох залах Луцької галереї мистецтв. Цей художник народився у Санкт-Петербурзі, навчався у Дніпропетровському державному художньому училищі та Київській академії мистецтв. Брав участь у всесоюзних, республіканських та обласних виставках. І хоча довгий час вже мешкає у Луцьку, уперше зважився тут на персональну виставку суто графічних робіт.
У каждого человека есть воспоминания. Лето заканчивается, а мысли-то остаются. И хочется, чтобы эти мысли, сложная зима будет, неважно, у каждого своя, они останутся и свежими, и ты такой классный, сидишь, вау, а там у тебя лето. И я хочу, чтобы людям вот понравилось, чтобы они восприняли вот эту вот энергетику, которую я вложил в свое время в эти работы.
В акварельних роботах відвідувачі впізнають волинські та кримські пейзажі, старий Луцьк, які колись схвилювали художника. Нині його хвилює байдужість людей до оточуючої природи. І не дивно, що багатьох місцин, намальованих ним, у житті вже такими не побачиш.
Я считаю, что человеку надо уйти в природу. Спокойно уйти куда-то, только не гадить там, а нормально себя вот вести.
На виставці також представлені літографії, дереворити, сепії, офорти.
Вот есть одна работа у меня с очень эм, интересной техникой. Называется меццотинта. Это, ну, она настолько сложная, что трудно рассказывать. Я просто скажу другое. В восьмидесятые годы японцы начали выдавать меццотинту восемьдесят на шестьдесят листы. Они механическим способом обрабатывали пластину. Пластина медная, ее надо Сделать вот такими вот штучками, там специальные есть такой, с зубчиками эта штука, и ты сидишь, это несколько дней надо. Просто вот такую маленькую сделать, чтобы... А потом ты выглаживаешь, ты как скульптор получаешься. Она вся черная получается, потому что в эти барвы забивается краска, а ты выглаживаешь специальными, там есть, ну много их там разных. Вот. И получается, чем ты больше выглаживаешь, тем больше, ну, белое. Туда краска не попадает.
Художник відчуває, що з цією виставкою закінчується певний етап робіт, до якого вже повертатися не варто. А якщо і будуть на картинах пейзажі, то це вже буде інший Крим, інша Волинь. Змінюється життя, а з ним і художник.
Світосприйняття таке, дуже багато реалістичних таких сюжетів. От. Таке враження, що там бабуся зараз візьме да й піде через ту калюжу. <laughs> Дуже гарне мистецтво, мені подобається те, що багато реалізму в його роботах, що він трудиться. І я думаю, що такі виставки дуже піднімають наше мистецтво українське.
Є чому повчитися волинським студентам. Адже колеги-художники відзначають, що останнім часом рідко можна побачити на виставках графіку з академічною класичною технікою.
Мені приємно побачити тут Ігоря на Волині з центральною і східною школою, тому що він вчився в Дніпропетровську, вчився в Києві, і побачити продовження тої школи і тих вчителів – це таке ще одне переосмислення в цілому графіки в мистецтві. З його робіт мені дуже подобаються роботи, де він шукає, де він використовує техніку, де, тобто роботи, в яких не є просто подача техніки, а де використовується техніка для подачі певної ідеї. От, наприклад, серія Кімері, Кімерія, так, правильно казати, мені дуже подобається тим, що взяти мінімальний мотив, мінімальна якась така тема, а її настільки глибоко розкрито, а, і з використанням таких легких технічних моментів, а видно лице, видно творчий такий політ, я би їх навіть хотіла бачити десь на якихось більших форматах. І дуже мені подобається серія портретів на темному фоні, темних, в м'яких техніках вугільних. Дуже гарні, особливо там старенька бабця в чорному, такому в темному, така зразу асоціація старих живописів на темних лаках, асоціація з, з старими школами. Подобається мені. Ну і не, неможливо не відмітити акварелі, якої, якої також якось у нас так мало.
Більшість використовують зараз акрилами, пишуть, пишуть такими декоративними площинами. А от такі якісь дуже теплі, такі реалістичні, з таким е, нашаруванням імпресіонізму, такі романтичні пейзажі. Так дуже дивно, тому що коли розмовляю з Ігорем, я спочатку взагалі, коли познайомилася з ним, я думала, він бандит. Бо він такий коротко стрижений, з таким цинічним присмаком в російській розмові. Я подумала, ну якийсь зек, сидів він чи що, взагалі абсолютно не зорієнтувалася, хто це. А потім виявляється, він художник. Як художник? А потім, коли я з ним вже розговорилася, я побачила, що то людина є дуже творча і, не дивлячись на свою таку зовнішність, таку, таку, знаєте, домінуючого чоловіка, він насправді є дуже романтичний. Дуже романтичний, дуже тонкий і дуже такий ем, чутливий. І про це говорять, наприклад, його серія робіт «Самотність», там, потім «Дереворити» його, про, про, де він висловлює теми пір року, він таки задіває теми вічного і мінливого. Тобто це знову ж таки підтверджує ту мою думку, що зовнішність буває дуже брехлива, а людина може мати душу абсолютно іншу.
Тож побажаємо художнику не втрачати чутливості до життя, в якому природа і люди єдине ціле.
Это ретроспектива, это как минимум двадцать пять-тридцать лет. Э, Живописи моей здесь нет, потому что это чисто графическая выставка. Я решил в городе Луцке сделать вот чисто графическую выставку. Э, Живопись здесь не нужна, это надо было еще один тогда зал брать. Это раз. А во-вторых, трудно собрать то, что находится в ра- в музеях, там, в частных коллекциях.
І все ж сподіваємося, що наступна персональна виставка цього романтика познайомить нас із новими живописними роботами художника.